Прийнято вважати, що вагітність – це щасливий період, який сповнений радості, щастя та такого дуже сильного очікування народження малюка. Але насправді це ж не завжди так і це абсолютно нормально. Вагітність, сам факт вагітності може викликати доволі великий стрес, особливо якщо ця вагітність далась непросто і доводилось прибігати до допоміжних репродуктивних технологій. Якщо ця вагітність перебігає з певними медичними ускладненнями, це також може давати стрес. Навіть якщо це нормальна вагітність в умовах, в яких ми зараз всі проживаємо, в умовах війни, ми всі дуже сильно переживаємо і за те, як пройде наша вагітність, чи буде безпечно народжувати, чи буде безпечно малюку потім жити тут. Тому це все дуже сильно зрозуміло, і ми всі повинні розуміти, що відчувати стрес – це абсолютно нормально, і вагітність не є виключенням. Але важливо розуміти також, що якщо ви відчуваєте стрес, ви не повинні це ігнорувати, тому що коли він дуже сильно накопичується, ви починаєте відчувати як фізичні, емоційні прояви, виснажуєтесь дуже сильно, і це виснажує настільки, що вже на момент народження малюка може не вистачити просто ресурсу доглядати за ним. Тому якщо ви відчуваєте симптоми стресу, якщо ви відчуваєте виснаження, то потрібно прибігати до технік, які можуть знизити відчуття тривоги та відчуття стресу. По-перше, це методики релаксації. Це можуть бути специфічні дихальні вправи, це може бути медитація, це можуть бути інші методики, які вам більше подобаються та індивідуально підходять. Не нехтуйте підтримкою, спілкуванням, намагайтесь більше відпочивати, різноманітно харчуватись, знаходьте нові хобі, нові якісь методи, якими ви можете скинути цей стрес. Але якщо ви відчуваєте, що вже дуже сильно накопичилось, що ви не можете самостійно з цим справлятись, то, будь ласка, звертайтесь до спеціалістів. Це не є чимось поганим, це не є соромом звертатись до спеціаліста, коли ти розумієш, що ти вже не можеш сам з всім справитись. Будь ласка, звертайтесь до нас в клініку, ми з радістю допоможемо вам і проконсультуємось як самостійно, так і допоможемо обрати спеціаліста для більш специфічної допомоги.